Щороку двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Батьки закладу дошкільної освіти номер сто «Гармонія» Запорізької міської ради залучилися до флешмобу «Розмовляй українською».
Українська мова – це наша родина, наша країна і насамперед наші діти.
Мова – це духовний скарб нації.
Для мене українська мова – це мова моїх рідних та мого рідного краю.
Українська мова – це наша історія.
Для нас українська мова – це серце нашого народу. Ми намагаємось зараз розмовляти українською мовою і навчаємо своїх діток також розмовляти українською мовою.
Вітаємо вас з Днем рідної мови! Українська мова – це ми!